Мені дуже хочеться допомогти Києву. Це моє рідне місто. От я знав значно кращі часи, коли воно управлялося набагато краще. В Києві має діяти система самоврядування. І так як люди сьогодні будуть обирати депутата Верховної Ради, уже якщо депутата Верховної вони обирають, то ж свого місцевого сам Бог велів їм обирати і владу свою велів обирати. Тому в Києві треба відтворити систему самоврядування на рівні району, це однозначно. Має бути рада, виконавчий комітет цієї ради, і ніяких тут адміністрацій, вибачайте мені, і на дух навіть не повинно бути. І має бути дуже серйозно посилена система самоорганізації населення. Особливо зараз в зв'язку з тим, що будинки вже приватизовані, земля зараз в стадії закріплення придомових територій. От має бути система самоорганізації, і люди повинні самі вирішувати, які кіоски де ставити, що там де розміщати, давати згоду, не давати згоду, давати дозволи і так далі, і так далі. Люди повинні самі влаштовувати своє оточуюче середовище, яке не повинно їм дошкуляти. Сьогодні повна безвідповідальність, безконтрольність і безвладдя.